Привіт, з- на, ка- на, связі, на зв'язку Кіт. Сьогодні ми будемо, ми продовжуємо копатися до, до Вані.
Угу.
Ну, коротше, стопе, давай не будемо копатися, давай, знаєш що? Давай вже вибиратися, а то ми так скоро помремо тут.
Ну да.
А не хотілося б помирати.
Выхожу.
Да, я буду вибиратися. І, кстати, на що що, я не довіряю нашим сусідам, хоч їм огромна благодарність. Ну, я так думаю, що вони готовляться до, на- до, вій- готовляться до, на, до війни з нами. А це не сильно хорошо, поэтому надо нам теж було ло, готувати свої, свою зброю.
Ну да.
А ще вообще готуватися. Поки що я буду вибиратися.
Хочешь тыканку?
А, поки що я буду вибиратися. А і це вже третя частина проходжень. Ой, проходження. Вишневолоцькі. Виживання. Виживання я в minecraft создаємо свої країни з друзями.
Всем привет, ребята, с вами я, Артем Черней. Это первая часть страны. Я с Матвеем, Максимком, с вами.
Так ти візьми другий скін, ти ма- тебе скін это, синій.
Не, я такие візьму.
Так тебе. А, да, ти можеш. Ой, ні, це моя.
У нас
Ме- Мене.
так, у нас так э, железо, ты видел?
Да, поэтому ми поки що його все заберу і нароблю нам зброю.
И броню.
Ну і броню, вообще, да.
И тоже.
Зброю, броню. Ну поки що сам, сама головна ціль — це броня.
Ну да.
Один, два, три.
Тебе штаны тоже.
Опа. Поки що що я?
Нет.
І тобі, поки що я тобі потім і штани скрафтю, я в сундук положу.
Окей. Так скинь железо, я могу скрафтить.
Ну я тобі щас сам скрафтю.
Окей.
Наші штани.
Да.
Там штани валяються. Та тепер ми теж модні хороводні.
Ну, это... Ну да. Я сейчас себе...
У мене даже ці, у мене в тебе даже ціліша броня, чим у мене. Ну ладно, у мене теж практично, вона практично як новенька.
А тут нету щита вроде. Или есть? Нету щита.
Я найду його.
Тут его нету.
Ну, може, ну, може, якщо нема, то ладно. По, але поки що займуся полом. А то трава в тебе, а то трава в тебе на полу і земля.
А у тебя есть одно железо?
Це ненормально.
Ой?
Будь ласка, дать одне железо.
У мене, є- у мене їх двадцять вісім.
Ну, одне железо дай.
Зачем тобі?
На. Ну, все железо можеш покласти, щоб я візьму тільки одне.
На од... Я тобі. Так я тобі вже одне поклав, на.
Так а, положи, щоб ти не просрав ті всі.
А, да, точно. Це ж я положу більшість своїх речей.
І железо все. Там
Железо, картоплю, воду. І оцю книжку, вона топова.
железо. Где?
Ось це вона на огнестойкость три і безконечність один. Це на лук.
О, это нам надо лук создать.
Да. Поняв? Куча, весь, весь камінь, а то це надо для постройки укріплень.
У меня есть свое оружие, железный меч и, и железная кирка. Если что, ок.
Ок.
А у тебя есть меч железный?
Нема, ну я його можу скрафтити. Коротше.
Я пойду искать, искать иду куда-то. О, игрок присоединился.
Ну, це Марк, скоріше всього, і на, у нас тут буде.
Это судья, это судья.
Да, як суддя, це суддя.
Да? Он... Ага, да.
Да, може, але це не точно. Ну да, він говорив.
Ну, я, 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 я туда я на территорию не пойду, потому что там территория Марка.
Ну, це не точно. Да, я поки що, знаєш, що буду робити пол у нам.
Окей. Делай пол. Я пока что... По... Иди по блоку найди нитки.
Хорошо. І, кстати, ми потихеньку починаємо виходити з кризиса, да?
Мы уже вышли.
Ну, да. Хоча, да, ми вже вийшли з кризиса і зомбі-апокаліпсиса.
Я иду до, до деревни.
Да, ну все хорошо, я поки що накопаю піска для вікон.
Это пока что первая часть.
Ну да. І нас весь сундук цей заповнений. Знаєш що? Я піду нарубаю дерево.
А что тут его? А что тут грядка? Это ты посадил?
Да, я посадив.
А, я думаю, что это Марк твой посадил.
Да, то якщо. А якщо він краде? Короче, я поки ще піду до них загляну, там на розвідку і всяке таке. І вони кажуть, що лучше нам на, на, них, на них не нападати, хоча самі, походу, скоріше всього, планують на нас напасти.
Матвей!
Що?
Матвей, я деревню нашел еще одну.
Так ти бери і кажи сразу, що це наша територія. Я щас, я щас тобі дам табличку і напишу.
Матвей, а ты хочешь прикол?
Що?
И я, я пошутил.
От ти крис.
<laughs> Я сейчас иду на просто иду добывать. О, овца! Овца, овца, овца!
Овца ты старая!
Овца! Стой, а овцы можно делать нить? Нет, блин, жалко. Скажи,
Да.
из нити же можно сделать шерсть? И шерсть еще можно было сделать. Было по логичнее, скажи.
Ну да.
Тростник!
Бери сразу, він нам для паперу надо. А папер, якщо що, це п'ятдесят гривень. Зараз можемо п'ятдесят гривень взяти. У них.
Давай.
Давай.
Ты что? А откуда у нас шкаф, кстати? А откуда у нас шкаф?
Ти чого?
Шкаф железо.
Нам Макс поміг. Ну тепер він, виходить, що по факту нас косили.
Угу.
Блін, я щас можу скоро померти.
Реально, я тепер не умру, потому что у меня железо нет.
Іменно то, що я от... Ти можеш від голода померти.
Нет. Паук! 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 Сейчас против паука. Нить есть? Есть нить. Нету нити. Матвей, нити нету. <gasps> Крипер!
Нет.
Крипер, крипер, крипер!
Ес... Ескріпер.
Это крипер. Как ты угадал мне, как его зовут? Его зовут Крипер. У меня есть я там, там эскрипер. Ладно, я иду на базу, потому что уже ночь. <gasps> Паук, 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 паук. Нет, нет. Это нить. Это нить.
Іди ба- на базу срочно.
Ну окей, мне я не нашел голод. У тебя есть еда?
Да, я сейчас собі поставлю готовиться, у мене теж голод.
Я просто у меня уходит. Там эскрипер.
Стой, очень страшно.
Уже видео сколько идет?
Очень много.
Сколько? десять, пять.
А ні, не дуже багато. Вісім хвилин всього лиш. Так много, так м- ко- мало.
М-м-м, нормально. Ё-моё!
Так, я піду вже наконец-то то гр- нам підземні городи робити.
Я деревню нашел.
Реально?
Да.
Так ти їй кажи сразу, що це наше.
Я деревню нашел, Рэл.
А де вона, покаж потім?
Вона, э, э, я знаю, вона наша.
Коло нашої.
Да, прям, я
А це може бути Макса деревня, то він сказав, що він теж її знайшов.
Это наш.
Ну він, ну це може бути його, а то він сказав, що він е, теж село знайшов.
А ты чё у Макса?
Воровал что-то? Нет.
Ні, поки що ще ні.
Я рил нашел тут. Прям. Может,
А чого я щось повинен ворувати?
ну, ну, я мою тоже. Ведьма у них, у них ведьма.
Ну і... Ну, ладно.
Я тут рил нашел просто деревню. Это имба. Только там кто-то посадил заряд, мабуть, жители.
Або Макс.
Нет. Макс, эту деревню не знает. Я Макс Может, это мы.
Ха-ха-ха, да, потому что мы боги деревни.
Не, по...
Деревень.
Не потому что это наша.
Логично.
Да, это я пошутил, что я не что это воры наша. Вот это я тебя, это я тебя пранкану.
Ты крыса.
Пранковать.
А, я все, я все мясо.
А, еду дайте, еду дайте.
Я все мясо жер. А, я тоді щас тобі скрафтю.
Еду. Дайте еду, дайте еду.
Хлібчика.
Да Макс!
Приб... Ти що сюди лізеш?
Без все. Э, я, Макс, без, без, без Вани.
А, защищайте!
Это скин Артем, это скин Матвей...
Защ...
Дениса.
Да блин, а защищай!
Скин голем.
Помогите, за мной скелет гониться!
Не меняй его. Скин голема у тебя навсегда будет.
Мене, мене, блін, мене
Блин.
Его нельзя менять.
вбили. Блін, я у тебе на базі заспавнився.
Я уже его набор.
Помогите! Не беріть мої вещи. Не беріть мої вещи, я сам достану. А, як я на вашій базі заспавнився?
Короче, это була невеличка сварка ми з Максимом.
Да, ще невеличка сварка те, що я на їхній базі заспавнився. Я по...
Там паук? Де?
О, кстати, кс- Бля, ні-ні. Мої вещи не беріть, М- Артем, мої вещи не бери, так Максу скажи.
Макс, не бери, я скажу, Матвея
Помогите! І скажи те, що він брав чуже майно, майно чужої країни.
Чего там, а что там делаешь? Забери вещи. Макс! Он ворует!
Ти що краде?
Ты воруешь! Ты крадешь! Ай-яй-яй, Макс! Все, бери книгу! У него была книга на...
Да, він нашу книгу вкрав, гадіна ти така!
И железо!
І железо!
Блин,
Крыса, кради!
Ой.
Беги!
Я, я на базу, я на базу.
Я тоже.
Ваня! Ваня!
Ваню вбили! Отступаємо в бункер! А в мене теж таке запитання, що ви на нашій робите? Не відкривай двері.
И тебе есть еда?
Вроде да, хліб якийсь. Ну, блін, Макс, походу, що вкрав.
Дай. Мам!
Хліб. А тепер запитання до Макса. Макс, ти вкрав нашу книжку. Яка цінність чужої країни? Поки що я попитаюся ці, цього вбити тут чупакабру.
Запись останавливается, не, не проблема, надо заново.
Вона.
Надо кое-что проверить. У меня из-за того, что
Коротше, далі поя- пояснення. Далі ми там, коротше, устроїли війну і всяке таке. Таке, так ще плюс він читернув, поэтому ми з Артемом вийшли, тому що він читернув, у нас таке правило було. То, що не починати війну, то, що нічого не роби, то, що, то, що якби то не красти, не руйнувати і всяке таке, поки не почнеться війна. Знаю, всяке таке. Ну, якщо що, то слідуща часть вийде, де продовження вийде і тоді все, всім. Ну, на каналі був, на зв'язку був Кіт, канал Кіт, і всім до скорого.